Чому не вдалося забити ще один м'яч? Були ж моменти. Ой, треба працювати над реалізацією. В наступний раз постараємося забити більше. В этот раз не вийшло. Хорошо, що один забили і Ось тоді, коли ти був повороток, ти вже бачив м'яч у сіці. Практично, так. Реталь там не встигав, вибрав плоху позицію. Залетів вже в ворота. Ще один момент наприкінці матчу, коли виходили там чотири футболісти і один захисник, лише ти пробивав, але а, захисник врятував. У цьому моменті ти бачив вже м'яч у сіці? Не, вже сил практично не було. Ми вже їли добіжали, Ми вже бив, як мох. Ми не відели. М'яч в сітці. А ти одразу вирішив пробувати? Чи можливо там якісь іще інші були комбінації? Уже, в принципі, сил не було, вже вирішив пробивати, не вийшло. Ну, заголовок сегодня в не свои. Самое своей. Ну, есть куда еще расти командой. Главный результат. Но все равно будем стараться побеждать все время. А сумма мясная команда? Ну, вы сами видели в турнирной таблице. Они в этом году только проиграли, только Александрии, И то пропустили тогда на последних минутах. Хорошая команда. Сейчас она одна из лучших после зимы.